Захоплююча подорож у світ вишуканих страв та тонкого смаку. Наш ведучий Олександр Сопельник та шеф-кухар Богдан Соляник разом з шеф-кухарем ресторану «Сова» Андрієм Стешиним вирішили продемонструвати свою майстерність у приготуванні ексклюзивних страв. Завітав на гастровечерю і Роман.
Можна прийти, якби розслабитись, зробити гарне діло, гарно провести час, тому вирішили, чому б ні. Атмосфера дуже чудова, така дружня, дизайн мені сподобався, такий мінімалістичний, гарні суші, гарна справа.
Шеф-кухарі презентували нове суші-меню ресторану «Сова», у якому, відповідно, і проходив захід. Богдан Соляник разом з Андрієм Стешиним демонстрували майстерність у роботі зі свіжими продуктами, розкриваючи секрет вибору і обробки рису та різноманітних начинок та соусів. Учасники вечора спостерігали за процесом, а також дізнавались цікаві факти про японську кухню. А родзинкою вечора стали устричні шоти.
Ми сьогодні будемо презентувати нове суші меню, знайомити людей з новинками нашого закладу і будемо пригощати їх цими новинками.
Наразі це вже п'ята така гастровечеря, яка поєднала в собі стиль, вишуканість, красу та смак з благодійністю. За приємною вечерею гості заходу назбирали 12 тисяч гривень, 2 тисячі з яких були зібрані на аукціоні. Ресторан «Сова», який гостинно зустрічав цього вечора усіх охочих взяти участь в гастровечері, всі зібрані кошти направить волонтерам для допомоги нашим військовим, які мужньо боронять наш спокій.
Це захід для того, щоб зібрати кошти на благодійність нашим військовим ЗСУ та відправити їм допомогу. Від наших гостей очікуємо позитивні емоції та гарний настрій.
Варто зазначити, що бізнес Кривого Рогу загалом і ресторан «Сова», зокрема, завжди долучається до благодійних справ, бо завдяки нашим мужнім воїнам Сил оборони України місто продовжує жити та працювати. І донати та збір будь-якої допомоги – це наш посильний вклад в таку довгоочікувану перемогу. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.